Вітаю, друзі, вас на моєму каналі в цей зимовий сонячний яскравий теплий день. Пощастило сьогодні з погодою, тому сьогодні на тест-драйві і на огляді буде Honda Dio A F тридцять п'ять. Звичайний двохтактний скутер на повітряному охолодженні. Апарат, скажімо так, практично вимер. Дуже-дуже рідко і важко їх знайти. Конкретно цей у нас динозаврик в прекрасному такому стані, що я вам, друзі, аж дуже хочу показати. дев'ятого дев'яносто сьомого, тобто дев'яносто сьомого року випуску. От такий апарат в такому стані. Дивіться, все гарненько, все чудово. Як пофарбовані колеса. Нова гума стоїть, новий гальмівний диск, повністю новий. Вилка працює. От, супорт в рідній фарбі залишився. Почну, як то кажуть, зразу. Дивіться, яка фарба на сонечку виглядає, переливається синеньким таким. Ну, коротше, одним словом, дуже-дуже гарний апарат. Без дефектів, без нюансів. Практично взагалі. Це на сьогодні надзвичайно непросто, скажімо так, знайти. Так, триста тридцять кілометрів. Я думаю, що це, скоріш за все, другий круг. От, е, резиночки на, на, на рулі рідні, тому, в принципі, видно. Воно живе і все чудово. Так, йдемо далі. Сидіння перешите. Перешивало сидіннячко. Ключик. Ключик один, друзі, от такий. Майже тридцять років техніці. І ви гляньте стан. Тут у нас, дивіться, коврик рідний. Тут акумулятор знаходиться. Японський акумулятор, до речі. От, ну і кришечка акумуляторна зачин-, зачиняється воно от таким чином на кліпси. Блокування підніжки центральної присутнє у тридцять п'ятої Dio. Це такий антикрадійна система, як ви бачите. От з підніжки він не знімається. Сюди ви заливаєте гарне двохтактне якісне мастило. І наскільки якісне заливаєте, настільки довго служить техніка. Так, побігли далі. По лівій частині аналогічно ні єдиної подряпинки нема. Все блистить, все переливається. По варіаторній системі також повністю все оригінальне. Тобто, ну, фільтр новий поставлений, обслужений. Сірі от такі косиночки у Dio йдуть.
Бокова підніжка ще є, це, ну, якби дуже рідко буває. Це як опція. Так, тут, в принципі, все. Виглядає вона от, не знаю, видно вам перламутрові ці елементи чи ні, ну. На сонечку шикарний вигляд має, і в нього незвичайна труба стоїть, а труба від Honda Dio тридцять п'ятої зет ікс, хромована труба. От. Колеса заднє також нове, як і переднє. По правій частині також жодної подряпини немає. А ось видно. Шикарний стан, як на мене, для скутера, якому під тридцять, це, це я вам скажу, дуже непросто зберегти такий стан. І так, такої техніки, друзі, одиниці. От одна в рік буває, тобто, ну, дуже рідкісний стан. І тридцять четверті, тридцять п'яті модельки, от двохтактні, вони, як правило, звенять. Ну, всі, хто мав тридцять четвірочку, підтвердить. А тут навіть не дзвенить. Оцініть, будь ласка, хто розбирається роботу двигунчика, як вам на слух. Як на мене, щось він занадто крутиться. Там, скоріш за все, якийсь комутатор, мабуть, тюнінгований стоїть, тому що крутиться. Ох, двигунчик тут просто вогник, як то кажуть. Ну, світло ближній, дальній працює, поворотнички моргають, габарит працює. Дивіться, датчик на бак працює, поворотнички. Е, ну, все моргає, все без питань. О, щось бібіка якась у нас слабкувата, треба розібрати, подивитися, ну. Щось притиснутий цей бібік.
Що там? Коротше кажучи, треба бібіку замінити. Ми замінимо. Це не проблема, вона коштує копійки. Так, саме головне, що в нас по приборній працює датчик бензину. Я вам скажу, це рідко, це рідкість, щоб в такому віці зберегти повністю всі функції і настільки гарно працює двигунчик. Під голову сюди ви ставте дзеркала, шайбочки, щоб притискали голову. В них така є біда, вона тарабанить. Тому для цього, для обезшумлення, щоб воно не тарабанило, краще поставте, друзі, дзеркала з якимись гумовими шайбочками, притиснути голову гарно. Все заводиться з кнопки, з лапки, взагалі без питань. І зараз побачимо, як він їде. А їдуть двохтактні, я вам скажу, гарно. Хто мав, той, той знає, що таке тридцять п'ята Dio, тридцять четверта Dio, Yamaha Jog там і так далі. От, їдуть вони гарнецько і дарують певні емоції. І це, щоб ви розуміли, я кабан метр дев'яносто, мені більше дев'яносто кілограмів, як, як тридцять п'ятка їде.
Так, що можу сказати? Можу сказати, що їде вона в районі сімдесят кілометрів на годину, тобто по максимальній тут вогонь, він крутиться просто нереально. Але е, поганенький старт, тому, друзі, хто хоче кращ, кращий старт, е, потрібно легші ролики. Кого влаштовує максималка п'ятдесят шістдесят, і я вам скажу, багато хто з людей поступається саме стартом, щоб зберегти середню швидкість в районі сорока і на маленьких обертах двигуна. Для двохтактної техніки це, ну, набагато крутіше, ніж потужніший старт, і ви її експлуатуєте вісімдесят відсотків при швидкості сорок, ну і на високих обертах до дви-, для двигуна. Тому ця конфігурація, як на мене, сама ідеальна. Я готовий поступатися стартом. І техніка просто шикарна. Друзі, забув за невеличкий мінус по скутеру. Е, тут, дивіться, є тріщинка невеличка на підклювнику. От вона запаяна, але вона, вона є. Оце, в принципі, єдиний момент, який я хотів ще не забути показати потенційному покупцеві, тому що, ну, якби не люблю зайвих питань. Тому бак чистенький, все. Тобто техніці під тридцять років, друзі, але стан ексклюзивний і він повністю в заводському стані, тому рекомендую, друзі, не прогавити. тридцять п'яточку бібіку зроблю. тридцять п'яточку на сьогодні знайти це просто, скажімо так, дуже важко. І потребує вона багато часу, багато вкладень для відновлення, і тому техніка от така. Ну, двигунчик тут, друзі, шикарний. Тому підписуйтесь на YouTube канал, щоб не прогавити от такі гарні пропозиції. І заходьте на Telegram, дивіться, о, дивіться, шістнадцята поїхала. А, і дивіться інші варіанти на продаж. Всім дякую за ваш час. Надіюсь, всім сподобався огляд тридцять п'ятої Dio, тому що от так. До нових зустрічей.